Святий Михаїле, князю сил небесних, опікуне церкви, молися за нас. Святий Гавриїле, ангеле воплочення, який приніс цю благу новину людству, молися за нас. Святий Рафаїле, провіднику і лікарю, ангеле молитви, молися за нас. Святий Уриїле, сильний поборнику, який розбив полки Санехериба, молися за нас. Святий Селефаїле, потішителю, який об'явився Агар, коли вона була самотня і засмучена, молися за нас. Святий Ієгудиїле, подателю ласк, провіднику ізраїльтян, молися за нас. Святий Вархіїле, помічнику, який промовляв до Авраама і напоумив Сару, молися за нас.